Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який ранок. Весняний, пташки співають. Ми з Максиком на прогулянці. Хтось продає гараж. Життя триває. Так, сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Теплого Олексія. О, хоча, може, по новому українському календарю його ще в лютому відсвяткували. <laughs> Навіть не знаю, ладно. У нас сьогодні теплого Олексія. Субота. Погода гарна, плюс дев'ять зранку. Далі буде ще тепліше. Приємна погода, приємна прогулянка, хоча, може, передостання ранкова. Завтра, мабуть, дівчатка і цей хлопчик поїде. На жаль. Але нічого не вдієш. Вон інші собачки гуляють. Бачите, дощик прийшов, пройшов, ну, то навесні гарно, коли дощик. Зараз і травичка, і все у полях зазеленіє. Буде гарно. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, все. Все як завжди. Повітряні тривоги з вечора. Я вже казав на російськомовному. Вночі навіть ні разу не прокидався. Пішли. Пішли, кажу. Не прокидався ні разу, щось там знайшов. Може, не було, а може, спав. Так що все, все. Сподіваємося, що все буде гаразд. Світло є, водичка є. Тепла в хаті нема, але обіцяють плюс двадцять чотири вже. Бачив, так що і буде тепло. Все, пішли. А так, все, все гаразд. <clears throat> Весна — це завжди дуже і дуже гарно. Ще б мир, миру скорішого. Було б зовсім гарно. Все, всім миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.